Ручку в сторону, праву ножку на стопу перебрасываешь.
Керівник естрадно-циркової студії «Jin Roh» Роман Ващенко каже, відновлювати тренування у Херсоні почали з весни дві тисячі двадцять третього року.
В індивідуальному форматі, коли діти теж вони так епізодично поверталися в Херсон, там перевірити свої хати, перевірити там, особливо літом, то ми вже е, влітку в цьому приміщенні потрохи в індивідуальному порядку хтось приїхав, подзвонив тренерам, ой, можна, будь ласка, на тренування, да, давайте зустрінемось. І е, вже з осені це в більш такому, більш системнішому варіанті. Ми періодично, це не дуже системно на зараз, ми періодично зустрічаємось, от як ви можете бачити, але, ну, знову ж таки, порівнюючи з довоєнним періодом, у нас в школі було приблизно триста дітей, тобто на зараз у нас там п'ять-шість дітей, але е, це початок, і ми, звичайно, плануємо, ми не розглядаємо на які інші варіанти, там інші міста України. І е, потроху, да, починаємо тренуватися.
сімнадцятирічний Антон Дудник – один із учасників колективу. Під час окупації хлопець із родиною жив у бабусі неподалік Херсона. Коли російські військові почали обстрілювати місто, виїхав до Миколаєва. Самостійно тренувався там. Говорить, повернувся додому, як тільки дізнався про відновлення тренувань.
Від обстрілів залежить, чи поїду я на тренування. Типу, якщо вибухи десь далеко, то в принципі можна їхати. А якщо близько, то краще посидіти вдома. Тренування для мене це, можна сказати, частково сенс життя. Це моє, ну, справа, справа, справа мого життя. І е, вони допомагають мені е, відволікатись від реальності війни і не впадати в депресію, можна сказати.
Перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну частина колективу «Jin Roh» виїхала на гастролі.
Виїхала велика, ну, трупа артистів, адміністративного складу, дуже велика кількість реквізиту. І в Херсоні залишилась саме школа. І відразу хтось починав, ну, якось там планувати свій виїзд з міста. Але там у нас, у тренерів було таке рішення, що ми ні, ми залишаємось в місті, тому що у нас залишилась велика кількість дітей тут, і щоб якось контролювати процес взагалі з, зі школою, з дітьми, з приміщеннями, То ми прийняли рішення, що роз'їжджатися саме в той час було, ну, нам здавалося більш небезпечним, і треба триматися разом, і ми залишились в Херсоні.
Пізніше тренери роз'їхались по різних містах України, розповідає Роман. Тренування припинились.
Звичайно, сумували, це оскільки це, ну, це, по-перше, наша головна діяльність, і це, в принципі, така діяльність нашого життя. І саме через це ми і тут, тому що ми впевнені, що обставини в Херсоні зміняться на краще, і що ми будемо продовжувати свою професійну діяльність саме тут, як і ми це робили і до двадцять другого року.
Виступи колективу в Україні неможливі, допоки триває військовий стан, говорить Роман.
Поки не відновиться повноцінно тренувальний процес, ми про виступи не можемо е, повноцінно говорити, тому що фізична форма – це головний аспект циркової діяльності. Тобто, поки ми не відновимо системне тренування і поки ми не відновимо, ну, загальний процес там, з реквізитом, з приміщеннями, е, про такі прям повноцінні виступи, то не можу спілкуватися. Але були у деяких учнів епізодично там запрошувало до різних циркових фестивалів, до різних там шоу талантів, там Румунія має талант там, і так далі. І вони приймали участь.
У мене немає точної мрії, де я б хотів виступати. Мені б хотілося як в Україні, так і за кордоном. Бо мені здається, що треба якось розвивати цирк в Україні.
Як тільки безпекова ситуація у Херсоні покращиться, в місто повернуться інші учасники колективу, а тренування стануть більш масовими та регулярними, розповів Роман Ващенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.